Так, ребзі, всім бобра. Сьогодні в нас 19, по-моєму, квітня. Так, що я роблю зараз? Зараз збираюся, пакуємося на кочівлю, збираємося, не знаю. Скажіть, будь ласка, рано чи не рано, все, скріплюємо такою штукою вулики. Тобто беремо, натягуємо ленту. Ну, хто знає цей прикол, той потім побачить. Так, зараз покажу відосик, як ми їхали на рапс, який у нас там рапс зараз. Скажіть, будь ласка, стоя на нього виїжджати, не стоя, то ми на днях збираємося їхати. Може, трохи підождемо, може, не підождемо, не знаю. Там така погода, вона непонятно, то буде дощі, то не будуть, щоб ми потім чи проїдемо, чи не проїдемо. Так. Так що зараз, ребзі, дивимося, який там у нас рапс, а я пішов пакувати вулики. Так, ребзі, поки їздили, обдивляємося поля, воно таких пацанів знайшли. Так, ми, звісно, підходити ближче не будемо. Ми не екстремали. Ну, п'ятеро кабанчиків у нас тут живуть, не знаю даже чи на щастя, чи к сожалению. Ну, така от у нас ситуація. Так, все, ми поїхали далі від кабанчиків. Всім бобра, ви на каналі ДобрБобр, за мною Дімончик. Дімончик, помахай. Так, ми сьогодні приїхали дивитися на ріпачок. Сьогодні в нас яке число? 12. Нагадаю, що в нас 12 квітня, зацвів ріпак, Дніпропетровська область. Ми трошки в шокі. Трошки в шокі, сказати це нічого не сказати. Зараз активно готуємося до кочівлі. Ось у нас вже почав цвісти ріпачок. Видно чітко. Тобто днів 3 він вже почне верхушки хорошо цвісти. Оп, коржу задавив кущик, нікому не кажіть тільки. Так. І що ми будемо робити? Ми будемо виїжджати, не знаю коли. Скажіть, коли краще виїжджати. Вон такий дирчик я собі купив. Так, зараз поїдемо на друге поле. Тут у нас небагато ріпаку. Це, до речі, повторно, хто може знає, як повторно дає ріпак. В минулому році тут був ріпак і в цьому році тут ріпак. То скажіть, як виділяє другий рік поспіль ріпак, хто може знає. Так, а ми поки що поїхали на друге поле, подивимося, там трохи ріпака побільше, там гектар близько 400 сумарно. Зараз будемо їхати дивитися. Правда, там власник поля не дуже хотів, щоб ми там ставали. Ну, багато хоче. Так, поїхали туди. Так, ребзі, переїхали ми на друге поле. Тут теж ось ріпачок вже починає цвісти. Сьогодні піднявся крепкий вітер. Це рапс непонятно чий. А там далі в нас рапс той, що ми собираємося стояти. Тут у нас посадочки з акацій. Надіємося, що в нас акація в цьому году щось дасть.
Хто його зна. Правда, ми на рапс надіємося, що він щось дасть. Але будемо дивитися. Тобто такий от ось у нас акаційка, там далі теж. Ну, тут така більш змішана посадка, дубки, ну є там теж акаційки просматрюються. Не сплошну, дубки теж. Там теж воно, ну, поки що так. Так, і ось рапсове поле, яке ось буде вже ще не почало, ну ось ось. І його тут, а якщо його побачить, там до херіща його. Просто там дивиться, дивиться. Тут за полем посадка, а за посадкою ще одне десь таке саме, да, десь таке поле. Да. Наверно, ще десь таке саме поле. Так. Що ви скажете, коли треба виїжджати на нього? Побалакали з власником поля, сказав він попереде, що буде травити мохнату оленку, щоб ми позакривали бджіл. От приятно з чоловіком, сам знайшов нас, сказав, якщо що, я вам подзвоню, коли буду травити. Ми вже до нього їздили недавно на собеседування. Ну, отакий от ріпачок. Ще тут не розкривається, а там уже на тому полі, що за посадкою, то там десь гектар 400 тут сумарного поля. Вже раз чимось бризкали, не знаю, чого перший раз бризкають. Ну, сказали, будуть по цвіту бризкати від мохнатої оленки. Кажуть, що краще прикрити бджіл, бо все одно, каже, там не шкідливе для бджіл, але бджоли можуть тірятися починати, тобто під оприскуватель, коли попадуть, не дуже приємно. Тобто краще ми день прикриємо їх і потім не будемо переживати. Тобто він сказав, 10 часов бризкає, починають бризкати, і потім вони відкриють його, сказали, можна відкривати часов десь у 10. Я думаю, в 8 вже можна. Ну, тут, кстати, видно бджолоки. Тут ось у нас цвіте. 2,5 км отсюда знаходиться пасіка. І на теренку на цьому дуже багато бджіл. Так що бджоли літають спокійно за 2,5 км, якщо видно вам, не видно. Ну, бджол тут хватає. Все, полетіла одненька. Це ще одна. Ну, то есть, короче, бджол хватає тут. Так. Ну що, будемо ми їхати зараз додому вже. Треба укомплектовувати бджіл. Хочемо вивезти зараз, то що там передають на цій тижні дощі. А після того ми по цій квашні ще тижня два вивезти нічого не зможемо. Так що будемо ми збиратися і топтати додому. Все. Всім бобра.